Правила, які допоможуть вберегтися під час ворожих обстрілів. В Україні немає жодного безпечного місця, адже постійно існує загроза російських ракетних обстрілів. Дотримання простих правил допоможе вберегтися від ворожої атаки. Якщо почули оповіщення з будь-якого офіційного каналу, необхідно відразу пройти до укриття. У випадку, якщо ви залишилися у своїй оселі, найбезпечніше місце переховування між двома стінами. Якщо почули звук обстрілу або вибухи наближаються до вас, необхідно лягти на живіт та закрити руками голову.
Головним завданням під час ворожих обстрілів є захист життєво важливих органів – це тулуб та голова.
Якщо будівлі рядом немає, шукаємо любе заглиблення в ґрунті і падаємо в нього обличчям донизу, прикриваючи руками голову.
При пораненні важливо дотримуватися правила «де бачу кров, туди і натискаю», навіть якщо ви бачите зламану кістку. Для перев'язки можна використовувати підручні матеріали – пояс, скотч тощо.
Якщо ви побачили людину, у якої є критична кровотеча, ваша задача – зупинити критичну кровотечу, зробивши прямий тиск на рану.
Ні в якому разі самостійно не діставайте осколки з рани, адже кровотеча може збільшитися.
Натискаючи на рану, гукайте на допомогу. Ви повинні розуміти, що за деякий час ви можете втратити свідомість.
Пам'ятайте, 60% людей під час війни помирають через критичну кровотечу. Вчасно надана перша допомога може врятувати життя.